Нехай Господь Бог вас береже від вашої хвороби, всяких болячок, які там є у вас в тілі. Я вам так скажу, що все, що ми маємо, Господь Бог, всі наші терпіння, болячки, там, якісь мозолі на пальцях, ще там щось, це для того, щоб людину усмирити. Якщо не допомагає мозоль на пальці або ще щось, Бог дає складнішу річ. І то не допомагає. Бог дає складнішу річ. Часом, щоб людину усмирити, людина себе заганяє у такі складні терпіння і страждання. Тому кажу вам найперше, покайтеся, змініть своє життя, перестаньте себе осуджувати, не їжте себе. Ніхто так не шкодить людині, як сама людина. Ніхто мені не може так нашкодити, як я сам собі. І так кожен із вас. Не чекайте, щоб Господь давав ще більших терпінь або ще якихось складніших обставин. Просто смиріться. Кажи: Господи Боже, Ти хочеш моєї смиренності? Я твій слуга. Оздоров мене, вилікуй мене і пошли там, де Ти хочеш, щоб я був. І я там буду. Я буду свідчити, Боже, про Твою силу, про Твою святість і про Твою доброту, яка часом проявляється в такий дивний спосіб. Ми люди, ми не все можемо зрозуміти до кінця, але часом, щоб здобути щось, потрібно страждати. Ви скажете, що не так? Я вам скажу. Щоб отримати зарплату, треба йти на роботу. А робота – це відповідальність, це труд, це старання. І ти трудишся, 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 а потім аж тобі дають ту зарплату. Всяка би нагорода, що йде від Господа, вона також часто супроводжується не просто на тобі дарунок, знаєш, на день народження, а треба десь щось від себе віддати. І тому ці ваші терпіння і страждання сприйміть як ото старання стати Божою дитиною. Бо для Бога є важно не твоє оздоровлення, для нього це є, ну, нескладно. Для Бога є важно, як ти будеш поводитися після твого зцілення. Зробіть собі добру постанову і перестаньте себе їсти. Не мучте себе.